Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вночі Росія знову масово атакувала Україну. Відомо про влучання у Харкові, Франківську, на Рівненщині, у Львові та на Дніпропетровщині. Атакували житлові будинки, а також об'єкти енергетики. Через це у низці областей запровадили аварійні відключення електроенергії.
Як дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання у регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі.
Ракетами та шахедами росіяни вдарили по Тернополю. Одна з ракет знесла частину верхніх поверхів у багатоповерхівці. Нині на місці триває рятувальна операція. Станом на зараз відомо про 9 загиблих. Ще 22 людини поранені. За попередньою інформацією, вміст хлору в повітрі у Тернополі перевищує норму в 6 разів. Місцева влада закликає за можливості не виходити з дому та закрити вікна.
Маємо влучання в житлові будинки. На жаль, є загиблі, є поранені. Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні. Пізніше ми цю інформацію дамо і також звернемося до людей, якщо буде потреба допомогти в евакуації або наданні будь-якої іншої допомоги. Зараз, будь ласка, не панікуйте, всі служби працюють на місці, кожен нехай займається своєю роботою.
Атакували і Львівщину. Є влучання по деревообробному підприємству, складам та енергетиці. У місті аварійні відключення світла.
На межі міста горять цивільні склади з шинами. Матеріал важко загасити, тому ліквідація триває. На щастя, жертв немає. Усі служби працюють на місці. Будь ласка, закрийте вікна.
На Франківщині одним з основних напрямків ударів став бурштин. 8 житлових та 2 господарські будівлі пошкодило у Коломийському районі, а також 6 будинків в Івано-Франківському районі.
Ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури. За попередніми даними, в Івано-Франківському районі постраждали троє людей. Серед них двоє діти. Їм надається необхідна медична допомога. На цей час відомо про пошкодження одного домогосподарства.
Під масованою атакою вночі була і Харківщина. Росіяни атакували 3 райони обласного центру майже двома десятками шахедів. Станом на ранок відомо, що постраждали 32 людини, серед них троє дітей. Один з ударів прийшовся по багатоповерхівці. Всіх мешканців евакуювали рятувальники. Ще один удар був по подвір'ю школи.
Шестеро постраждалих госпіталізовано. Усім надається кваліфікована медична допомога. Пошкоджено щонайменше 10 цивільних автомобілів, а також розташований поруч житловий будинок. Сталося загоряння гаражів і даху офісної будівлі. Крім того, значних руйнувань зазнав супермаркет.
Росіяни скинули дві авіабомби на Воздвиженку. Поранені 42-річний та 60-річний чоловіки. Нині вони у лікарні. Також зруйновані та потрощені приватні будинки та господарчі споруди.
Упродовж доби окупанти завдали 663 удари по 21 населеному пункту Запорізької області. Надійшло 16 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Ще 14 людей евакуювали з Пологівського району. Серед них двоє дітей. Поліція закликає людей, що живуть поблизу зони ведення бойових дій, не зволікати з рішенням про виїзд у більш безпечні місця. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.